Вітаю, діви! Це ваш таро-прогноз на наступний тиждень з двадцять четвертого лютого по друге березня. І так, давайте подивимося, що вам приготував тиждень, які він вам принесе енергії, можливо, якихось людей вам, взаємодія, яка буде з ними і так далі. І так, діви, налаштовуйтесь на свій прогноз і давайте будемо дивитися. І перша карта в нас понеділок. Карта правосуддя. Карта правосуддя нам буде говорити про те, що ви, можливо, будете вирішувати якісь питання по суду. Аліменти, вирішення спадщини, якихось штрафів, якихось, ну, все, що ми вирішуємо по суду, з понеділка от вас може розпочатись от якась ситуація така в житті. І якщо у вас такого немає, може говорити про те, що ви просто будете займатися якимись паперовими бумагами, яких може бути у вас паперовими бумагами, паперовими справами, яких на вас може навалитися. У понеділок карта нам говорить про те, що в цей день ми маємо бути дуже чесними з собою, з навколишнім середовищем, з людьми, з тваринами, зі всім, що нас оточує, не ображати, не ображатися, будьте от дійсно таким правильним, не тільки от як по людським міркам, а взагалі по законам Всесвіту. Вівторок. Карта місяця, також старший аркан буде говорити нам про те, що день буде для вас важливий. Місяць нам говорить трохи про наші сумніви, страхи. Можливо, тут питання не так вирішаться, як би ви хотіли. І карта буде говорити про те, що ви, можливо, будете в чомусь сумніватися, будете боятися, будете давати якби то задній трохи хід, тому що по місяцю ми не завжди бачимо ситуацію такою, як вона є, і нам страшно. І, наприклад, якщо ми вирішуємо якесь питання, вирішуємо його робити, ми в цей день можемо давати задню. Да? От нам буде страшно, в нас не буде якоїсь рішучості, але по місяцю ви повинні прислухатись до своєї інтуїції, вона однозначно вам підкаже, тому що ця карта завжди говорить нам про те, що прислухайся до своєї інтуїції. Но день може бути отакий, знаєте, як туманний, якийсь темний, незрозумілий. Вроді всі речі буде видно, все буде видно, але от буде дуже багато якихось сумнівів. Середа. Двійка мечів, і в середу ви станете перед якимось вибором. Вам цей вибір потрібно зробити, але при цьому ви маєте е, мати таку рівновагу, не піддаватися емоціям, не піддаватися якимось провокаціям. Тобто, е, от бачите, якось чітко прослідковується в когось якась ситуація, яка буде пов'язана дійсно з судом, страхом, з вибором, що йому далі робити. Карта двійки мечів нам завжди говорить, що вибір ми мусимо зробити, тому що якщо ми його не зробимо, далі може бути ситуація не на нашу користь. Тому якщо у вас є от така ситуація в житті, Відключіть емоції, прорахуйте всі от свої можливості, свої якісь нюанси, які є у вашому житті, тому що <laughs> дів багато, а прогноз загальний. І зробіть правильний вибір на холодну голову. Четвер. Четвірка жезлів буде говорити про те, що, напевно, ви добиваєтеся свого результату, свого успіху, тому що чотири жезли говорять про те, що люди святкують перемогу, людям приємно, вони святкують якусь купівлю, продажу, якесь завершення якогось проекту, завершення якогось, наприклад, поганого етапу. Тобто, якщо у вас вимальовується картина, якщо пов'язати одним за одним, вибір ви цей таки правильно зробите, і в четвер ви вже святкуєте якусь перемогу. Четвірка жезлів – це і купівля будинку, оформлення будинку, можливо, тут і в когось вирішується таке питання. Тобто в четвер день отакий позитивний, в таких позитивних енергіях. П'ятниця. Паж Пентаклів говорить про якусь можливість отримати кошти. Про можливість, наприклад, ви з якоюсь людиною говорите з приводу того, щоб е, заробити десь кошти. І ця людина вам пропонує якусь роботу, вам пропонують якийсь проект, вам пропонують якусь м- торгівлю. Е, тобто все, де ми можемо заробити. Можливо, це просто якийсь підробіток, там, я не знаю, завести якусь людину машиною. Е, щось допомогти, наприклад, на один день. Да? Тобто один день десь ви можете підзаробити якісь кошти, і вам цей день може випасти от такий шанс, щоб, ці, щоб маленьку якусь копійочку таки заробити. Субота. Шість кубків говорить про день, коли ми поринаємо в якісь спогади, в приємні спогади, в минуле, повертаємося в дитинство, зустрічаємося з старими друзями, можливо, ми їдемо на вихідні до батьків, там зустрічаємось з людьми з минулого і отак згадуємо своє дитинство, можливо, згадуємо, як ми і гралися, які в нас були тваринки і так далі. Тобто шість кубків це говорить про минуле, що ми на один день поринаємо от якісь ці спогади. Но спогади завжди приємні, отакі, які визивають позитивні емоції від нас. І от день пройде от такому хорошому настрої. Неділя. Трійка кубків. Ви дивіться, як гарно виходить. Поїхали і в неділю собі відмічаєте, святкуєте, зустрічаєтеся з друзями. Неділя – день такий, де ви проводите в колективі людей, не в колективі на роботі, а в колективі людей, де вам приємно. Чи це ваша родина, чи це ваша сім'я, чи це знову ж таки ви зустрічаєтеся з друзями, відмічаєте якісь дні народження, відмічаєте якесь свято. Тобто трійка кубків, ми з людьми на одній хвилі, ми спілкуємося, нам приємно, ми розмовляємо, У нас є спільні інтереси. Отакий, знаєте, дуже приємний день, що субота, що неділя показує, що ви проведете в позитивних емоціях. І давайте подивимось пораду для вас на тиждень. Дайте мені, будь ласка, пораду для знака зодіака Діви. Не будьте в ілюзіях, тобто, якщо вам потрібно зробити якийсь вибір, ви таки його зробіть, но перед тим дуже добре вивчіть інформацію. Сім кубків нам каже не бути в ілюзіях, при тому всьому ви можете фантазувати, но тільки фантазувати. Якщо ви уявляєте більше насправді, ніж воно є, тоді зніміть рожеві окуляри і подивіться на ситуацію тверезо. І так, Діви, це ваш таропрогноз на тиждень. Бажаю, щоб він програвся в позитивному для вас ключі, і до зустрічі!